Доброго благословенного дня, святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава з 32 по 40 вірш. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо благоволив Отець ваш дати вам царство. Продайте добро ваше і дайте милостиню, приготуйте собі гаманці, що не зношуються, і скарб, який не зменшується на небесах, куди злодії не наближається, і де міль не точить. Буде скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвідчені. І ви будьте подібні до людей, які чекають господаря свого, коли Він повернеться з весілля, щоби коли прийде і постукає, одразу ж відчинити йому. Блаженні ті раби, господар, яких, прийшовши, знайде, що не сплять вони. Амінь, кажу вам. Що він підпережиться та скаже їм возлягти, і підійшовши, служитиме їм. І якщо прийде у другій сторожі або о третій сторожі прийде і знайде їх так, то блажені раби ті. Знайте ж це, що коли б відав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого, будьте ж і ви готові. Бо прийде син людський тієї години, коли ви не думаєте. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.